У випадку з Фіцо це відвертий шантаж, причому із зміною тактики була така, я б сказав, дуже нахабна, агресивна атака. І наприкінці грудня минулого року, перед Новим роком, і після цього навіть були прояви істерики, коли Фіцо, ну, такі вибухи емоцій демонстрував. Погрози були, причому от дуже показово була погроза припинити постачання електрики. Ну, експерти відразу це розкритикували, і були заяви з боку Європейської комісії, і сусідніх з Україною країн, які сказали, що ну тоді ми будемо постачати, тим більше, скажімо так, є певні зобов'язання до домовленості не з Словаччиною, а з Європейським Союзом. І ми є частиною спільної енергомережі Європейського Союзу. І ми постачали в Європейський Союз, коли у нас була така можливість, нашу електроенергію. І зараз, коли ми потребуємо, Європейський Союз нам допомагає. І тому це була така явна неадекватна загроза, але він так погрожував.